Вітаю, друзі! Доброго ранку! Слава Україні! Ранок добрий, у нас в Києві, по крайній мірі, він добрий, тому що є тиша. А якщо є тиша, то це вже дуже добре, хоч я казала, кажу, і думаю, що більшість зі мною погоджується, хто це відчуває, хто буває в такому самому пеклі, що нас тиша теж насторожує, нас тиша теж лякає, а це відбувається тому, що ми розуміємо, що після тиші ворог знову дає про себе знати. Дає про себе знати, і нам буває боляче, нестерпно, страшно. І головне, що ми нічого тут не можемо змінити. Ми не можемо змінити ворожих намірів, ми не можемо змінити ворожих планів, ми не можемо зупинити нашого лютого ворога, як би ми не намагалися це робити, але ж ми ем, безсилі перед нашим лютим ворогом. І прикро те, що, і прикро те, що світ продовжує спостерігати, вивчати, досліджувати, збирати якісь там докази. Так, це все продовжує робити світ. Але нам від того не стає легше, тому що ворог продовжує лютувати, ворог продовжує свою е, ворожу мандрівку нашими містами і селами. Він буває, е, заходить в кожен куточок нашої славної України. Але в житті буває всяке, бувають радості, бувають сльози. Дай Боже, щоб в кожного були сльози тільки радості і щастя, щоб не було сліз болю, горя, скрути, щоб не було безпорадності, щоб ми не стояли на роздоріжжі, і де навіть те роздоріжжя, що і туди підеш буде кепсько, і туди підеш буде ще гірше. Тому хай буде все добре і пам'ятати про те, що так буває в житті, коли полем ідеш, стрінеш щось на путі, щось для себе знайдеш. Так буває в житті, там, де роси спадуть, є скарби золоті, їх щасливі знайдуть. Так буває в житті, коли йдеш навмання, щось бува в каяті, десь бува визнання. Так буває в житті, що і голос бринить, наче десь в заперті щось струна не дзвенить. Так буває в житті, що на думку спада, наче щось в забутті та звідтіль вигляда. Так буває в житті, що й заграє й скрипаль, та чомусь самоті все закриє вуаль. Так буває в житті, коли пісня луна, що нема почуттів, хоч буяє весна.
Так буває в житті, що обійме печаль, є слова золоті, що дзвенять, мов кришталь. Так буває в житті, що дороги стежки можуть бути круті, а ми йдем навпрошки. Так буває в житті, що і страх огорта, та не кинем в путі кожен свого хреста. Так буває в житті, що іде щось не так, і бажання не ті, бо змінились відтак. Так буває в житті, що наш погляд змінився, і в глухому куті хоч на мить опинився. Так буває в житті, що десь йокне в ту мить, й постає на меті, щоб щасливо прожить. Ми про це мріяли завжди, але наш лютий ворог не дає нам жити щасливо. Нам щастя і спокій поки що тільки сниться. Але якщо ми з вами прокинулися, ми чуємо одне одного, бачимо одне одного, ми бачимо небо, ми чуємо спів пташок, ми можемо говорити, стояти, йти, щось робити, ми вже щасливі, бо в теперішній час залишатися живим – це величезне щастя. Тому я кожного бажаю, хай буде день благословенним, хай сонце променем торка, хай кожен гріх буде прощенним, торкає Божа рука. Хай буде день на славу Божу, що він у спокої минув, за це в молитві руки зводжу, аби Всевишній нас почув. Хай буде день у тиші Боже, щоб нас не нищила орда, нічого ворог хай не зможе, аби не йшла до нас біда. Хай буде день під чистим небом, лиха година хай мине, Всевишній, молю це у тебе, назавжди вбивця хай засне. Хай буде день, який вдарує нам спокій в душах і в житті, гроза війни хай не вирує в своїм кровавім вишитті. Хай буде день без сліз і горя, без болю, крові і тривог, щаслива хай всміхнеться доля, і страшних не знать пересторог. Дай Боже, що так і було, нехай Господь нас вислухає, дарує день спокійний. І хочеться, щоб спокій панував не тільки в цю мить, не тільки сьогодні, щоб спокій панував у наших душах, у наших домівках, у кожному місті, селі, у кожному славному куточку нашої, нашої славної Богом даної України, на Богом даній нашій святій українській землі. Пише Богдан Покришка: доброго недільного мирного ранку, доброго ранку Богданцю. Хай він буде насправді добрим, хай плавно перейде в добрий день і в добрий вечір, і в добру, спокійну, тиху, благословенну ніч. Всім спокою, хай все буде добре, дорогі мої. Я буду з вами прощатися, бо мені треба бігти до церкви.
А з вами була сьогодні, як завжди, ранкова кава, поетичне слово королеви Грі Клавдії Дмитрів. Якщо будете мати змогу, то я чекаю вас в етері о двадцятій годині. До зустрічі! Хай все буде добре. Будьте благословенні Господом. До зустрічі!